Какая разница? Да жодної нема. Вам недалеким правда тільки сниться, лиш для брехні в запасі є слова. Вам не остине навіть паляниця. Какая разница? Чи то для вас важливо? У вас свідомість ниже від нуля. А от різниця є, бо то ж красиво, як колискова бавить немовля. Воно зросте і точно буде знати, що сон дрімота ходить під вікном, а на світанку буде щебетати мала пташина в мальвах за садком, що у Карпатах вітер стоголосий заграє трембіту пісню вівчаря, а Чорним морем бродить вечір босий, за руку з сонцем йде до вітаря. Прозорі хвиля світязя колише, лебідку лебідь і не зрадить мрій. Про цю любов поет не раз напише, і про добро, воно зросте лиш сій. Скличе зову, дзвенить золотоверхи, на вогни свічки, що під хор тремтить. Співають ангели, в постолах протерті, їм так багато тут прийшлось ходить. Тут благодать плекалася віками і цінували право на життя. Какая разница? Різниця поміж нами, ми не вбиваємо матір немовля.